Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже зрозуміли, зараз буде друга частина прогулянки по садовому центру. Але в коментарях я щось не побачила, як же називається ось ця рослинка. Чи ніхто не знає? А це розмарин. Коли потерти листочок, він так ароматно пахне. Я показувала розмарин, сформований у вигляді штамбового деревця. Ну що ж, пішли. І перший, хто нас зустріне, це пеларгонія. Вона використовується дуже широко у наших квітничках. Це вже рідко хто використовує як кімнатну рослину, в основному для прикрашання наших ділянок. І хіба може не подобатися рослина, яка квітне постійно 3-4 місяці? Потрібно тільки обрізати. Ось іще одна рослинка – це вербена. Вона буває ампельна і кущова, і теж дуже довго квітне, не боїться морозів. Інколи перезимовує навіть в Україні, але це дуже рідко і не в Харківській області, бо морози дуже сильні. Оцей колір дуже такий гарний. Починається вже сезон петуній. Це вегетативна петунія, вона шапочкою буде рости саме цей вид. Це січеті, забула в крапочку, як називається, зіркова серія петуній. Дуже вони гарні, коли розростаються і коли не заражені вірусом петунії, тоді вони показують всю свою красу. А так, тільки одні проблеми. І переходимо до пеперомій, розмаїття кольорів листочків, розміру кущиків і видів. На жаль, не були сорти підписані на багатьох, але подивитися і полюбуватися цією красою можна. Ось поряд стоять два види, але які ж вони різні. Це апілея і ось інший вид. Потрібно було вам зрівняти колір листочків, але ця ідея вже прийшла потім, коли я вже пішла. Як бачите, сорт не завжди є. Вона вже квітне, квітне не дуже такими гарними квіточками, але самі листочки заслуговують довгої любові. Сподобався ось цей мені сорт. Можна симпатично сформувати шапочку. Дуже багато різних видів і різних ідей. Так що насолоджуйтеся, беріть собі на замітку, це для любителів декоративно-листяних рослин. Я ж більше полюбляю квіти.
Ретельно шукаю, але не знаходжу. Хотіла показати вам назву сорту, але його там немає. Три такі рослинки. Варігатна, знову забула. І банани. Тримаю в руках і думаю, потрібен мені такий експеримент на пів кімнати чи не потрібен? І вирішила, що не потрібен від слова зовсім. А зал – це просто мрія. Погляньте, скільки різних видів. Це декоративно-листяні столи, і подотдаль ми бачимо бегонії елатіор. Підійдемо й до них. Огляд такий швиденький. Елатіор називають одноразовим букетом. Це зараз їх сезон, вони радують всю зиму, в прохолоді ростуть прекрасно, а потім потихеньку скидають стовбури. Не шукайте тут цибулинки, її тут немає чи клубня. Вона рослина із черенка. Тому, коли бачите, що починає пропадати, просто зломіть черенок і вкорінюйте. Таким шляхом ви отримаєте нову рослину, а не втратите її зовсім. Дуже рідко вдається зберегти старий сорт. Для цього потрібні такі добрі умови в кімнаті, але школяри не можуть залишити будь-кого без емоцій. І спатіфілом обіцяла вам показати. Погляньте, це різні види. Цей ось такий манюсінький, а ось цей, а ці вже більше. Але це все той же спатіфілум. І ви бачите, наскільки кардинально вони відрізняються розмірами. Тому не чекайте, що з того маленького першого спатіфілума виросте ось отакий величезний красень. Для цього треба взяти саме цей сорт. А маленький так і буде радувати маленькими квіточками. Ви бачите, які листочки більші, чим долоня. І ті перші, де навіть нігтика не вистачає для квіточки. Але все рівно вони гарні і в маленьких приміщеннях дуже добре радують. Переходимо до гібіскусів кімнатних. Або ж розан, як ми звикли, китайський розан називають, але це вже гібриди, такі величезні грамофони, ну просто не можуть залишити когось осторонь. Обов'язково треба підійти, нахилитися, подивитися, понюхати і порадуватися.
Не дуже велика така розповідь сьогодні. І що я хочу сказати, гібриди завжди відрізняються своєю красою, але вони трішечки привередливіші, ніж звичайні прості сорти. Але дуже добре, добре розмножуються черенками. І можна годинами ходити і любуватися квітами, але час минає. І потрібно завершувати нашу прогулянку. Я думаю, вона сподобалася всім. На прощання покажу вам ще мою улюблену квітку. Це глоксинія, саме промисловий сорт. Це сорт Аванті, він гібридний, спеціально вирощений для ось такого букетного цвітіння. До 30 бутонів і квітів дає цей кущ. Але для цього потрібно зробити йому і потрібні умови. Все інше – це вже гібриди між сортами. Вони завжди радують і дарують святковий настрій. І я рада, що хоча б на хвилиночку ви відволіклися від сурової реальності і полюбувалися зі мною на квіти. Я дякую вам за увагу. Бажаю гарного і тихого дня. Бережіть себе і до зустрічі!